Білому кролику два роки, та незважаючи на юний вік, цей рівненський фотоклуб є п'ятим у всеукраїнському рейтингу. Його учасники встигли здобути призові місця на різноманітних конкурсах. Їх роботи потрапили на виставкові стенди престижних фотосалонів у Києві, Львові, Одесі та Рівному. А все починалося із фотошколи Олександра Купчинського.
По окончании фотошколы ребята не захотели расходиться и решили организоваться фотоклуб. Так как он, э, мы придумали хорошее название White Rabbit, белый кролик, вот, и мы уже существуем два года.
До дня народження клубу фотовиставка. Тут понад півсотні робіт його членів, хоча показати можна було б набагато більше, зізнається Олександр Купчинський. У клубі фотографи творчо ростуть та обмінюються досвідом. Дехто за цей час встиг організувати персональну виставку. Як от Дмитро Наумов. Фотографією він захопився кілька років тому, але вже зараз він один із найактивніших учасників «Білого кролика». На фотовиставці чотири його роботи.
Во-первых, э, можно поговорить с людьми, которые также болеют фотографией, которым это интересно и с которыми можно часами об этом разговаривать. Вот. э, Смотрим фотографии э, свои, чужие, э, великих фотохудожников.
Тих фотографів, які найяскравіше проявили свою творчість, Олександр Купчинський відзначив спеціальними подяками та сувенірами. А от головним подарунком на день народження для членів «Білого кролика» стала приємна новина.
Позвонил главный редактор журнала «Фотографер» и сказал, что в журнале «Фотографер» следующий фотоклуб – это фотоклуб White Rabbit. Потому что он был на нашей выставке в две тысячи десятом году, ему она искренне понравилась, был сегодня звонок. И мне приятно, что в следующем номере журнала, это лучший украинский журнал «Фотографер», наш клуб будет показан, представлен четырнадцатью авторами.
Тетяна Бобрікова, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».